Єзикія зацарював у віці 25 літ, а 29 літ царював він в Єрусалимі. А ім'я його матері Авія, дочка Захарії. І робив він угодне в господніх очах, як усе, що робив був його батько Давид. Він першого року свого царювання місяця першого відчинив двері Господнього дому і поправив їх. І привів він священиків та левитів, і зібрав їх на східню площу. Та й сказав їм. Послухайте мене, левити! Освітіться тепер і освітіть дім Господа, Бога ваших батьків, і винесіть нечисть із святині. Бо наші батьки спроневірилися, і робили лихе в очах Господа, Бога нашого, і залишили його, і відвернули своє обличчя від Господньої скинії, і обернулися спиною до неї. Також замкнули вони двері притвору, і погасили лямпадки, а кадила не кадили, і ціло палення не приносили в святині для Ізраїлового Бога. І був Господній гнів на Юду та на Єрусалим, і він дав їх на ганьбу, і на спустошення, і на посміховище, як ви бачите своїми очима. І ось попадали наші батьки від меча, а наші сини, і наші дочки, і жінки наші в неволі за це. Тепер на моєму серці лежить скласти заповіта з Господом, Ізраїловим Богом, і нехай він відверне від нас жар гніву свого. Сини мої, не будьте недбалі тепер. Бо вас Господь вибрав ставати перед лицем його на службу йому, та щоб служити йому і кадити йому. І встали левити: Махат, сина Масаїв, Юил, син Азарії, від синів Кегатових, а від синів Мерарієвих, кіш, син Авдіїв, і Азарія, син Єгалил Єлів, а від Гершонівців, Йоах, син Зіммен, і Еден, син Йоахів. А від синів Еліцафанових, Шімбрі, Єїл, а від синів Асафових, Захарій та Матьтанія. А від геманових синів Єхіл і щем'ї, а від синів нових – Шимая та Узіл. І зібрали вони братів своїх, і освятилися, і пішли за наказом царським у справах Господніх, щоб очистити Господній дім. І повходили священики до середини Господнього дому на очищення. І повиносили вони всю нечистість, яку знайшли в Господньому храмі, до подвір'я Господнього дому, але вити взяли це, щоб винести назовні до долини кедрон. І зачали вони першого дня першого місяця освящати, а восьмого дня того місяця війшли до Господнього притвору. І освятили вони Господній дім за вісім день, а шістнадцятого дня першого місяця закінчили. І війшли вони всередину дому до царя Єзики та й сказали очистили ми весь Господній дім, і жартівника цілопалення та всі його речі, і стіл укладання хлібів та всі його речі. А всі ті речі, які цар Аха занехав був за свого царювання. Колись проневірився, ми приготували та освятили, і ось вони перед Господнім жертівником. І встав рано цар Єзекія, і зібрав з верхників міста та й увійшов до Господнього дому. І привели вони сім биків, і сім баранів, і сім овечок, і сім козлів на жертву за гріх, за царство, і за святиню, і за юду, а він звелів Аароновим синам, священикам, принести це в жертву на Господньому жертівнику. І порізали ту велику худобу. А священики прийняли кров і покропили на жартівника, і порізали баранів, і покропили ту кров на жартівника, і порізали овечок, і покропили ту кров на жартівника. І привели козлів жертви за гріх перед царя та збори, і вони поклали свої руки на них. І зарізали їх священики, а їхньою кров'ю очистили жартівника, щоб очистити всього Ізраїля, бо за всього Ізраїля звелів цар принести це цілопалення та цю жертву за гріх. І поставив він левитів Господнього дому з цимбалами, з арпами та з цитрами, за наказом Давида та Гада, царевого прозорливця, та пророка Натана, бо в руці господа наказ, що йде через пророків його. І поставали левити з Давидовим знарядям, а священики із сурмами. І сказав Єзекія принести цілопалення на жартівника. А коли розпочали цілопалення... Зачався спів Господові та звуки сурем і музичного знаряддя Давида, Ізраїлевого царя. І весь збір вклонився, і співаки співали, а сурми сурмали, це все аж до кінця цілопалення. А як скінчили приносити жертву, попадали навколішки цар та всі, що були з ним, і вклонилися. І сказав цар Єзекія та зверхники до Ливитів, щоб вони хвалили Господа словами Давида та прозорливця Асафа, і вони хвалили з великою радістю, і схилялися. І вклонялися до землі. І відповів Єзекія сказав: Тепер ви освячені для Господа. Підійдіть і приведіть жертви, та приноси вдячні для Господнього дому. І привів збір жертви та приноси вдячні, і кожен, хто мав жертвенне серце, приносив цілопалення. І було число цілопалення, що спровадив збір, худоби велику і сімдесят, баранів сотня, овечок двісті, для цілопалення Господові все це. А для святости худоби великої шість сотень, а худоби дрібної три тисячі. Тільки священиків було мало, і не могли вони обдирати шкур зо всіх цілопалень, і допомагали їм їхні брати левити аж до скінчення праці, і поки освятилися священики, бо левити були просто сердіші на освячення, аніж священики. І також було багато палень серед мирних жертв і серед жертв литих до цілопалення. І так була відновлена служба Господнього дому. І радів Єзекія та весь народ тим, що Бог приготовив для народу, бо та річ сталася несподівано.